Естонія – країна, яка із початком повномасштабного вторгнення в Україну відмовилася від російського газу. Відтепер понад половина теплової енергії виробляється з місцевих та відновлювальних джерел палива. Компанія «Утілітас», яка забезпечує теплопостачанням населення, під час виготовлення тепла використовує біовідходи, тобто щепу.
Тут оперує компанія «Утілітас», яка є партнером місцевої влади. Вони орендують міські опалювальні системи і постачають тепло нашим жителям та підприємствам по достатньо низьким цінам у порівнянні з альтернативними видами опалення в Талліні і нашій країні в цілому.
Окрім цього, компанії намагаються максимально ефективно використовувати енергоносії.
Окрім тепла, тут також виробляють електроенергію. Це приклад нового підходу, який ми використовуємо під час виробництва теплоенергії в місті Таллін і в Естонії в цілому. Це дозволяє максимально ефективно використовувати енергоносії.
До дві тисячі тридцятого року компанія поставила собі за мету повністю перейти на відновлювальне джерело енергії. Це дозволить й зовсім відмовитися від імпортованого газу і зробити виробництво більш екологічним. Відповідні зміни населення помітить і у своїх платіжках. Своїм досвідом компанія готова поділитися із Україною. Натомість перейняти корисне хочуть і для себе.
Я впевнений, що на початкових етапах і Європейський Союз, і Естонія будуть готові запропонувати будь-яку підтримку Україні на початкових етапах. Водночас те, що зараз в Україні переживають працівники комунальних служб, він дуже цікавий і корисний для тих, хто межує з Росією, і для Європи в цілому.
Голови громад із Житомирщини після побаченого кажуть, таке підприємство потрібне і в Україні, тож сподіваються такий проєкт реалізувати і в себе.
Станція доволі невелика і її обслуговуванням займаються декілька чоловік в одну зміну, але при цьому станція забезпечує близько сімдесят відсотків теплом різних будівель міста Таллін. Ну, саме перше – це сучасні технології, це відновлювальна енергетика і це енергонезалежність, і енергобезпека. За цим майбутнє.
Це потужний об'єкт, який не споживає вже російського газу, використовує енергію вітру, моря, використовує різні спалювання щепи. Оце теж дуже важливим був би компонентом в громаді, тому що енергобезпека – це першочергові заходи, які мають бути, тому що ми маємо бути енергонезалежними і маємо використовувати всі ті ресурси, які є у нашій громаді.
На запрошення віце-мера Талліна Танеля Кік делегація Житомирщини оглянула, як в Естонії працює система переробки сміття. Ще кілька років тому по усій країні стояло п'ятсот сміттєзвалищ, тепер їх всього п'ять. Відходи сюди люди привозять уже відсортованими. Водночас жителям у цьому допомагають. Якщо ж правила люди порушують, отримують штраф.
Є пам'ятка для того, щоб люди знали, що підходить у контейнер, а що не підходить. Ось так виглядає ця корзинка. Її ми даємо людям. Її можна встановити під раковину. Там також є пакет, він біорозкладний. Коли пакет заповнюється, його приносять до нас.
Тут же є змога поділитися своїми речами для тих, хто цього потребує. На території пункту збору сміття є спеціальний контейнер для одягу та окреме приміщення для побутових речей. Таку технологію на озброєння собі взяла голова Гришковецької громади.
Сподобалося те, що відповідальність велика в людей за роздільний збір сміття. Сподобалося, що в цих пунктах можна вживані речі також віддати для користування для інших людей. На тій же території відбувається ремонт цих вживаних речей, і люди, які потребують особливого піклування, вони можуть собі там обрати декілька речей, які їм потрібні.
А за новітніми технологіями в Естонії продовжують модернізувати радянські так звані хрущовки. І цим досвідом із Україною теж готові поділитися. Масового розквіту реновація тут набула впродовж останніх п'яти років, відколи в країні запрацювали програми компенсації витрат від Європейського Союзу. При виконанні певних умов власники квартирних будинків можуть отримати відшкодування у розмірі сорок відсотків від загальних витрат на реновацію дому. На залишок суми усі жителі будинку беруть кредит. Утім, за рахунок утеплення людям вдається заощадити на комунальних послугах, тож платіжки, які приходять щомісяця, фактично не змінюються. Голова Білокоровицької громади, що на Житомирщині, каже, питання модернізації у селищі стоїть гостро, тож цей досвід буде для них дуже корисний.
Що головне, <clears throat> це енергозбереження. Реновація, яка от проведена таким чином, це сендвіч-панель, <clears throat> яка зберігає тепло. Крім того, по цим сендвіч-панелям проходять комунікації, зокрема, це кондиціонування повітря, тобто е- вентиляція. В, в, старих, в старих радянських будинках це просто вилітало тепло наружу, все, втрачалося, скажімо так. Естетичний вигляд. У нас в громаді є е, сорок дві тисячі квадратних метрів житлового фонду, які ми отримали в спадок від, скажімо так, від Радянського Союзу. Для нас, для України загалом, ну, і, зокрема, для нашої громади, дуже корисний досвід. І ми можемо взяти його на озброєння.
Усі модернізації та нові будівництва, що нині відбуваються в Естонії, націлені на енергобезпеку держави.
Нова інфраструктура повинна бути нова, сучасна, енергоефективна, зелена і, звичайно, що ми повинні побудувати і принести найкращі технології для наших людей, це все відновити і зробити ще краще.
Усе найкраще, запевняє народний депутат Арсеній Пушкаренко, після перемоги зроблять і для українців.